Друзі, всіх вітаю на каналі Аква Relax, так, так називається цей канал, то я <laughs> дуже рідко кажу його назву, так придумав. В принципі, всім привіт. Сьогодні розповім вам про ось цей свій акваріум на тридцять дев'ять літрів. Нещодавно я розповідав про невибагливі рослини, що це за рослини, так. І ось зараз, в принципі, розповім про цей акваріум. Тут також вони прості в мене. Ось, і відразу почну з лимонника. Я там вам розповідав про лимонник в тому відео. Там він в мене так на передньому плані, в принципі, виглядає ось в тому акваріумі, про який розповідав, ось приблизно так. Такий просто маленький кущик. Це я так також його тут відсадив, просто якось шкода мені було його викидати, і думаю, нехай тут росте поки. А ось це також лимонник, бачите, ось такий великий кущ. Тобто він ще може ось так зростати. Ось такий вид зверху у нього. Ось бачите, це те, що я казав, що його можна і на середній план, на дальній, на ближній, в залежності від того, як ви будете його підрізати. І ось він так в мене розрісся саме після того, коли я його так гарно підрізав. Ну і зараз також вже настав час його трошки там прорідити, бо якщо так його залишити, то він просто потім буде заважати сам собі рости. Так, ось зараз так трохи лампу підніму. Ось тут. Ось так він виглядає, бачите? Так, все, повернув лампу на місто. Так, ось раз. Ось, друзі, вам лимонник. Бачите, який може бути красивий. Нагадаю ще раз, що я не використовую жодних добрив і також не подаю С О два. Просто є рибки і годую сухим кормом. І все, і цього вистачає. Ще до, до цього тут в мене стояв е, такий типу фітофільтр з патіфілом, так, е, жіноче щастя. Там просто він в стаканчикі з керамзитом стояв. Тоді лимонник, звісно, трохи гірше е, йшов в рост, тому що Той спатіфілум, він, звісно, на себе дуже забирає багато поживних речовин і якимось іншим рослинам може не вистачати. Ну, потім я, коли прийшла зима, я його прибрав, бо зараз тут в мене стоїть покривне скло. Це просто я його зняв для відео. Так, і, і лимонник ось так класно розрісся. Ось тут анубіас у мене, бачите, тут він чистенький, в принципі, класний. Ось тільки така дірочка на одному листику ось тут. А так, в принципі, я його сюди переніс з іншого акваріума, і він в мене очистився. І нема тут чорних водоростів, які були, коли він стояв в тому іншому акваріумі. Але я вже це, про це розповідав. І ось і тут дуже класний анубіас. Це ось новий лист тут виріс, і чомусь він зразу пішов з діркою з такою. Ось. Також тут є в мене буцефаландра, ось така Мікула Куяк вона називається, ось якось так там. Це така маленька буцефаландра. Але вона також, в принципі, потрохи-потрохи вона росте. Я не можу сказати, що це така прям невибаглива рослина, але вона в когось росте, в когось не росте. Ну, в неї там нема коріння, бачите, просто там до лави. І ось зараз тут такі зелені водорості, бачите, така нітчатка ось з'явилася. Треба буде, буде її прибрати. Ось, в принципі, не було, а це ось бачу, почала. Думав, може сама пройде, але ні, треба буде механічно прибирати. Бо ось тільки тут, тільки на ось цій буцефаландрі є ось ця нітчатка. Але так, в принципі, також досить невибаглива рослина, але вона дуже довго, вона повільно ростуща. І дуже довго вона буде рости. Але така мініатюрна і зелена, красива. Ну, це так, про лимон я вже казав. Ось це також ось там на дальньому плані. Така висока, це бакопа каролінська. Ось також красива рослина. І теж її треба вчасно підрізати, бо якщо запустити, вона потім починає випускати такі в бік також відростки і заважає сама собі рости, наростає одна на одну і Така стає, знаєте, дуже мілка. Тому її також треба за нею слідкувати і вчасно підрізати її, щоб їй вистачало світла, бо потім вона вся пропаде. В мене в тому в моєму акваріумі, в іншому, який на п'ятдесят чотири літри, там вона в мене, я її всі, всю повністю прибрав, бо вона в мене дуже сильно розрослась і стала така тонесенька, некрасива, я її порізав. Ось такі білі нитки такі, бачите, ось це, ось це і є такі її відростки, вона їх пускає. Просто я тут вже їх поприбирав, які були такі більш, вже попідрізав. Ось тут папоротник в мене стоїть тонколисний. Такий він то класно виглядає, то не дуже. Зараз я б сказав, що він так виглядає не найкращі часи в нього. Але, в принципі, так досить непогано. Також вже я про нього розповідав, про цей папоротник. Ось тут такі рослини. І більше тут нічого нема. І зараз тут, звісно, вся увага до ось цього лимонника прикута. Хіміантус я звідси прибрав. Ось тут у мене все було в хіміантусі, такий газончик був. Але все прибрав, бо дуже там незручно його підрізати, потім він розлітається по всьому акваріумі і псує воду потім. Тож, друзі, таке відео, і хотів, звісно, всіх вас привітати з новорічними святами, з наступаючим новим роком, Різдвом вас. Бажаю вам всього самого найкращого, щоб все, про що ви мріяли, збулося, і щоб, звісно, в Україні настав мир, так, справедливий мир, про який так всі вже давно говорять. Тому, друзі, що ж, з надією на краще, прощаємося з двадцять четвертим роком і чекаємо на рік двадцять п'ятий, що він нам принесе. Всім підписникам дякую, хто був зі мною весь цей час, хто писав коментарі, хто давав поради. Дуже приємно з вами спілкуватися. На диво, за весь час не було навіть жодного негативного коментаря.
Тож, друзі, разом йдемо в дві тисячі двадцять п'ятий рік. До побачення, до нових зустрічей.